Зараз це один із ведучих клубів у нашій федерації. Дуже багато титулованих спортсменів, дуже гарні спортивні результати.
Це хто, баскет, типу, він каже?
Поєдинок відбувається у віковій групі 16-18 років.
Давай, Стас. Бля, а як зближити? Чи?
Не можеш
Бля, я ж як не можу, вот тут.
І так буде.
У цьому поєдинку у зв'язку з зняттям секундантом свого спортсмена перемогу здобув Павлів Станіслав, місто Івано-Франківськ. Оплески обом спортсменам. На майданчик викликається Денко Станіслав, Тернопіль, Пасічник Ростислав, Львів, клуб «Тріумф». Підготуватися Федорчук Андрій, Мех Юрій.
Стасу не повезло, Стас, напевно, так і не побився. Чекай, чекай, хай підійде сюди.
Себе все.